Тільки з тобою, Господь, я щастя в долонях тримаю, тобі, Боже, славу складаю за все, що даруєш мені. В серці моєму печаль, я зранена птаха безсила, ти, Боже, даруєш нам крила, лише попроси. Твоя любов, о мій Господь, твоя любов натхненна сила, твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, твоя любов натхненна сила, твоя любов, о мій Господь, вічне життя.
Всюди я бачу тебе, в красі твоїй далі безмежній, вершини ти гір дивовижні, відбиток твоєї руки. Слів для подяк не знайти, щоб велич твою прославляти, невпинно тобі промовляти, спасибі, Творець. Твоя любов, о мій Господь, твоя любов натхненна сила, твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, твоя любов натхненна сила, твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, твоя любов натхненна сила, твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, вічне життя.
Друзі, вітаю вас всіх, щиро радий вас бачити і дуже радий, що ви є, що ви приєдналися до нас. Сьогодні у нас понеділок, новий новий робочий тиждень. Нехай Господь Бог вас благословляє на всю вашу роботу, на всі ваші справи, нехай ваші плани будуть Божими планами. Нехай Бог буде з кожним, хто тут є, хто приєднався до нас, хто е, є разом з нами цього вечора. Вітаю брата Андрія Алексійчука, Оксана, Оля Лавришин, Лідія Лополишина, Наталя Володькіна, друзі, радий вас всіх бачити. Анна Гуцуляк. Слава Богу за вас всіх, друзі. Слава Богу, що ви є, що ви знайшли все-таки час. Галина Мороз, Наталя Сушко, Лідія Сидоренко, Світлана Бекія. Друзі, радий вас всіх бачити. Пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ви знаєте, що ми будемо згадувати і молитися за вас в наших, в наших молитвах, які ми, звичайно, проводимо кожного вечора з нашою громадою. Тому все, що ви напишете, ми будемо згадувати, будемо згадувати, будемо за вас молитися. Галина Темченко також радий вас всіх бачити, радий, що ви є, що приєдналися до нас. Ну і давайте молитися, давайте почнемо все з молитви, попросимо, щоб Господь був з нами і щоб ми розуміли Його Писання, Його Слово.
Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за новий тиждень, який Ти нам даруєш. Дякуємо Тобі за цей день, дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, є в нашому житті і що Ти нам допомагаєш. Благослови, Боже, нас на всі наші справи, які є в нашому житті. Даруй нам, Боже, сили, розуму, все залишатися з Тобою. Як би, Господи, не було важко нашій державі, нашим українцям, українкам, які там знаходяться, Господь, даруй їм сили встояти. Благослови нашу землю, Господи, і залиши нас там, де Ти нас благословив, Господь, де Ти нас поселив. Даруй також, Боже, всім сьогодні сили тим, хто знаходиться десь за кордоном, Боже, кожного збережи і кожному допомагай. І, Господи, як би не було, що би не було навколо нас, допоможи, щоб ми все надіялися тільки на Тебе. Просимо це, це все, Господи, у ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь був з нами, і щоб з нашим українським народом, зі всіма, хто там є, нехай Господь обов'язково, обов'язково нам допомагає. І ми з вами прийшли до першої книги Самуїла. Там ми прочитали з вами книгу Рут. На черзі у нас перша книга Самуїла. Е, книга, яка якби початок такий, та, яка є таким вступом, вступом, коли, коли в Ізраїлі появиться цар. Та. Цар в Ізраїлі все був Господь. Господь казав, що я, коли він вивів ізраїльський народ з єгипетського краю, він був з ним, він залишався з ним. І це була така, знаєте, держава, де головним царем був Бог. І все робив Бог. А були люди, які допомагали, там йому були його слуги, його раби, так як написано, раб Мойсей, так, наприклад, був, чи Ісус Навин. Багато було людей, які служили Господу Богу, так, і ось не було потреби в тому, щоб, щоб людина, щоб людина хотіла царя, так, але народ ізраїльський настільки відійшов від Господа Бога, настільки не бачив того, що Господь для нього робив, що він вирішив, що вони мають мати теж царя, так як це було в навколишніх, навколишніх народах. І, в принципі, їхня, їхнє прохання так і буде звучати: дай нам такого царя, як в інших народів. Так? І ось в цей період приходить Самуїл. І що би я хотів сказати, от Самуїл — це дуже така цікава історія, так, тому що Самуїл, він був, написано, що такого судді, як Самуїл, не було за всі часи. Так? Тобто це людина, яка себе дуже добре провела, так, дуже добре показала. Людина, яка зробила е, таку е, титанічну роботу. Так? Ви знаєте, що він і е, помазав першого, першого, е, першого царя, так, Саула, так, і всі ці історії з Саулом, як він, будучи обраним Богом, так, в кінці залишився так далеко від всього. Так, і потім дуже цікаво, що він і Давида так помаже. Тобто людина прожила таке життя е, історично дуже важливе, так, для ізраїльського народу. І Що саме, саме мені не зрозуміло так в житті Самуїла, не те, що не зрозуміло, а просто як буває в житті, так, щоб ми це з вами зрозуміли, що він, будучи таким хорошим суддею, людиною, яка стільки зробила для свого народу, а людиною, яка була дійсно таким великим авторитетом, і яка дійсно показувала, через яку працював Господь, до якої говорив Бог, так, яка робила Божу роботу, а от його сини, та його два сини, вони були несправедливими суддями, нечесними. Так? І коли Самуїл сказав, що він вже йде, все закінчиться історія, то вони не захотіли брати його синів, тому що його сини були корупціонерами. Тобто люди були несправедливі. І отут оце таке запитання, знаєте, з однієї сторони ми розуміємо, коли батько жив, наприклад, так, недобре і показував поганий приклад для своїх дітей, і діти виросли і так само живуть, ну, якби все зрозуміло, так, тобто тут логічно, так. А от коли батько живе добре, коли батько показує хороший приклад, так, а діти народжуються от саме, саме чомусь такі абсолютно відмінні, та, різні, так, не такі, як, як сам, не, і далеко не так, як це робив Господь, як це робив їхній батько. І це, знаєте, оця історія, вона, і що саме цікаво, що від цього ніхто не застрахований. Тобто ми повинні з вами прийняти, що так буває, що у батьків, хороших батьків можуть бути погані діти. Не, не, умовно, не те, що погані діти, та, діти, які будуть поступати по-іншому, та, діти, які будуть робити щось, щось погане, та, не таке, як робив батько, наприклад. Та. І оце, оця історія от Самуїла, вона сама-сама яскрава. Та, тому що якщо ми подивимося на... І були інші, так, знову ж таки, е, Самуїл не єдиний, так, наприклад, ми знаємо з вами історію Аарона, та, де він теж був чудовим та правосвященником, та, і е, сам Господь сказав, що рід Ааронів буде служити. Зроби, візьми Аарона і при, при, присвяти, він казав Мойсею, візьми Аарона і, Аарона і зроби з них священників, тобто ці люди будуть мені служити. І якби тут все, все ніби правильно, так, і ось в нього теж діти, так, і ми знаємо, що ці діти неправильно так служили, там, не, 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 неправильно вели себе, не той вогонь взяли, так. Історія з Надавом там, та Авігу, так. І є ще така історія, яку ми пам'ятаємо з Ілієм, яку ми з вами, з вами теж будемо читати. Там. Ну, знову ж таки, з Ілієм теж не зрозуміло. Чому? Тому що в нього таке було, він ніби якби попускав своїм синам, він знав, що вони так поступають неправильно, що вони служили не так, як написано, як писав Господь, так, але тим не менше, все одно, так, ми не знаємо, який Ілій був до кінця, тому що з однієї сторони його показують як людину, яка служила, та нібито розуміла, що робиться щось недобре, та, але з іншої сторони він якби на це закривав десь очі. Та. І ось от в цьому такому контексті там, Ми можемо з вами починати читати книгу Самуїла. І вона розказує взагалі про те, як з'явився Самуїл. Та він з'явився, звичайно, кожен такий служитель, та, кожна, кожна людина, Божий служитель, та він має таку історію якогось такого особливого з'явлення на світ, та, або особливого посвячення на цю історію. Давайте з вами читати перший розділ, перша книга Самуїла. У Раматаїм Цофімі на, на Єфремовім нагір'ї жив чоловік на ім'я Елкана, Елкана, син Єрохама, онук Елігу, правнук того праправнук Цуфа Єфремівця. І тут знову ж таки перше запитання, там, тому що ми знаємо з вами, що він буде служити. І багато хто каже, ну, а як же ж він міг бути тоді служителем? Та, ми знаємо з вами, що служитель мав бути з Левита, так, але багато хто сходиться до того, що насправді він був левитом, та, просто він там жив в той час. Він мав дві жінки, ім'я першої була Анна, ім'я другої Пеніна. Так сталося, що Пеніна мала дітей, а в Анни дітей не було. І оце те, що, що дуже мені цікаво, от Елкана – це один з єдиних прикладів, де він показує, що таке є лавіратний шлюб. Так? Шлюб, де було дві жінки, так, де було дві жінки, не тому, що так хотів чоловік, а тому, що це було згідно Писання. Так? Ми знаємо з вами, що багатожонство, багато хто мав, там, наприклад, царі мали, так, ми ще з вами будемо про це читати, та, і це нічим добрим не закінчилось. Так, от Елкана, Елкана, батько Самуїла, це хороший приклад, не те, що багатожонство, але не, це, це не левіратний навіть шлюб, а те, що він взяв другу жінку через те, що перша не могла народити. Тобто таке було, а таке могло бути тільки по цій причині. Так? Щороку той чоловік ходив зі свого міста на поклоніння і принесення жертви Господу Саваоту в Шіло. Ну, служив так, як, так, як було написано, так, як написано в Левитах, як написано в а, книзі повторення закону, так, чи е, що людина має приходити так, і, і до храму. Так. Господніми священниками там були два сини Ілія, Хофні та Пінхас. Щоразу, коли Елкана приносив жертву, він давав своїй жінці Пеніні та всім її синам і дочкам певні частки жертовного м'яса. Анні ж він давав подвійну частку, оскільки він її любив більше, хоч Господь учинив її неплідною. Та? Тобто він до неї відносився навіть те, що вона не мала дітей, він до неї відносився так, як до першої, яку він дійсно любить, яка була в нього улюбленою. Та, та суперниця Анни завжди дражнила її, всіляко принижуючи через те, що Господь не дав Анні дітей. Так повторювалося з року в рік, щоразу, коли вони приходили до Господнього дому, Пеніна завдавала їй прикрощів, а вона, Анна, плакала і відмовлялася від їжі Елкана. Її чоловік питав Анну, чому ти плачеш і чому ти не їси? Чому сумує твоє серце, хіба я для тебе не дорожчий за десятьох синів? Одного разу, після того, як вони у Шіло скінчили їсти і пити, а священник Ілій сидів на стільці біля входу до Господнього храму, Анна підвелась і, страждаючи душею, і гірко плачучи, вона стала молитися до Господа. Так, дуже часто, коли людина приходить з таким відчаєм, так, цю молитву часто Господь чує, так, і Відбувалися такі великі чудеса. Вона дала обітницю, говорячи: Господи Саваоте, якщо ти дійсно звернеш увагу на недолю твоєї слугині, та якщо не забудеш мене, якщо згадаєш твою слугиню і даси своїй слугині нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господу на весь вік його життя, і бритва не торкатиметься його голови. Так сталося, що вона довго стояла на молитві перед Господом, а священник Ілій весь час спостерігав за її устами. Позаяк Анна лише шепотіла, ледве рухаючи своїми губами, тоді як голосу не було чути, то Ілій подумав, що вона п'яна. Тому Ілій сказав їй: доки залишатимешся п'яною, йди і витверезися від спожитого тобою вина. Але відповідаючи, Анна сказала: ні, мій володарю, я просто нещасна жінка, я не пила ні вина, ані іншого п'янкого напою, а просто виливаю перед Господом свою душу. Будь ласка, не вважай, не, не вважай своєї слугині за яку негідницю, адже це я від надмірної натуги та великої печалі досить це промовляла. Так? І все закінчується так, що Ілій каже: йди, та і тобі Господь дасть те, що ти просила. Ми з вами знаємо, що через рік появиться Самуїл, та, і цей Самуїл буде служити Ілія, і він буде біля священника Ілія. І завтра ми з вами це продовжимо читати, що там відбувалося, як було, так. І я дуже радий, друзі, що ви є, що приєдналися, хто є все-таки з нами, хто приєднався. І чекаю вас завтра. Завтра приходьте до нас, ми з вами продовжимо читати Писання і продовжимо е, досліджувати та, те, що відбулося в книгі, в книзі, е, книзі е, пророка Самуїла, та, перша книга Самуїла. Всім вам ще раз хорошого та мирного вечора та Божих вам благословень і чекаю вас, друзі, завтра.
Кораблем в океан відпустив на волю, я блукав, я шукав, та чужа це доля, і я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись. Ти мене відпустив, світ тривог і болю, йди, мій син, хоч куди, то твоя лиш воля, та я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись.
Стільки днів і тривог, безліч сліз і болю, не знайшов там любов, і я йду додому. Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись, і я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись. Кораблем в океан.